Привіт, привіт, привіт. Не знаю, чи вам сподобається такий формат, але давайте спробуємо. З вами Новий Пульс, і сьогодні ми продовжуємо шукати скарби діда. Точніше, сьогодні ми відкриємо перший скарб, який ми знайшли. Так, тому давайте погнали. Погнали, так. Зупинилися ми на тому, що я знайшов скарб, але ви можете помітити, що трішки відрізняється в цілому все, що я там копав. Трішки баланс відрізняється, у мене з'явився ключик, я забув зберегтись, тому ми почали все спочатку. Я дійшов до того самого моменту, трішечки більше тепер коштів. Ми можемо трішечки більше прокачатися. Я б, мабуть, прокачав би бур наш, точніше, нашу лопатку, тепер в нас бур. Так, і ходімо, відкриємо самий перший скарб діда. Так, зараз ми його знайдемо. Ось тут він у нас схований. Так. Я все зробив для того, щоб його відкрити. І... Опа. Так. Динаміт, лампи та грошики наші. Наші грошики. Чудово, чудово. Насправді це круто, так. Ми знайшли перший скарб, але, я так розумію, це не основний скарб, за яким ми йдемо. Тому я пропоную копати далі. Дивимося, де в нас центр. Так, і ось тут ми йдемо, копаємо. Давайте ми зараз ще поставимо ліхтарик, щоб нам тут видніше було. Так, і погнали далі. Ой, ні, ну з буром прям взагалі круто, круто. Тепер головне окупити цей бур. Ось, так. А як динамітик працює? Давайте ми зробимо зараз. Ось так. А. Тю. У мене дід, коли передів, більше ями були. Він на город завжди ходив. В туалеті казав, що боїться жуків. Так, ну ладно, копаємо далі. Так, у нас є вже золото. Ми дійшли до золота. Круто. Круто, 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 так. А ну, а на... Ось це взриває динаміт. О, і він сюди взриває, я зрозумів. Тобто великі каменюки ми зможемо взірвати динамітом. Ого. Так, а тепер нам не завадило б прокачати трішки батарею нашу. Тому що з таким буром у нас закінчується вже прям швидко. Так, давайте відновимо. Ну і батарею, так. Пу-пу-пу. Ми можемо і те, і те прокачати. Так, окей, чудово, чудово. Так, у нас трішки коштів є.
Так, шукаємо далі. Я сподіваюсь, ну, дід не набрехав. Ми знайдемо цей скарб його схований. Так. Ух ти. Це щось страшне було. Було схоже на якесь вогнище, на якусь лаву. Текстурки не прогрузили. Це ми рівно копаємо, і тут вже нічого не видно. Треба тепер більше ліхтариків ставити. Так, ну добре, добре, добре. Так, там, можливо, ще є якась заничка бабки. Подивимось, можливо, бабка реально щось теж ховала разом з дідом. Але щось поки що жодних... Не можу знайти жодних ресурсів ніяких. Щось якось туговатенько воно пішло. Ну, взагалі нічого немає, дивіться. Я копаю, і воно нічого не дає взагалі. О, трішки золота знайшли. Чудово. Так. Сподіваємося, що ми зможемо знайти ще хоч щось. Ну дід, звісно, блін, ховав ці скарби. Він від бабки. Опачки. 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 А. Я поняв. Боляче. Це, походу, діда самогон настоявся. Такий прям гарячий. Ну, давайте динаміт візьмемо, спробуємо підірвати те лавове озерце. Ох, яка ямка в нас вже. Така рівненька. Майже. Ай. Так, треба відхилитись. А ну-ка. Опа, сюди. Нормально. Таке мені подобається. Так, копаємо далі. Є куча каменюк різних. Це щось тут у діда прям. Так, срібло, золото. Так, де алмази? Мені потрібні. Опа! Опа, ще нижче. А дивіться, ми вже можемо ще щось знайти зараз. Цікаво. Давайте копаємо далі. Воно пише, що нижче потрібно. А якщо нижче, то давайте зараз спробуємо знайти це.
Так, забуваю, що в мене тепер стоїть камера. Я в цілому не знаю, чи я буду робити ще такий формат. Побачимо по вашому фідбеку. Якщо в цілому вам сподобається бачити мої вуса, мою бороду, та й в цілому мене, то я тоді виставлю краще світло. Це я зараз так тестовий варіант зробив, тому для тестового варіанту я там мало світла використовував, щоб просто подивитися, як це виглядає, та в цілому є в цьому сенс чи немає. Ось так. Скарби діда. Тут знову у нас каменюка. Нам треба йти за динамітиком, тому що без нього ми не зможемо знайти головний скарб діда. Так, ну давайте. Ого. А куди в мене... Не поняв. Я щось не зрозумів, куди в мене ділося стільки грошей щойно. Цікаво. Цікаво. Не подобається мені таке. Кудись я завтичив всі грошики свої. Буде весело, якщо в мене зараз буде так мало знахідок. Опа. Так мало знахідок, що я не зможу батарею собі поповнити. Так. Ні, ну на батарею тепер точно є. Так. От десь тут. А де? Отам. Ось тут десь. Щось десь тут повинно бути. Чи нижче? Що воно пілікає? Де? Де хоч щось, де хоч якісь ресурси. Так. Цікаво. Мені, можливо, мені сюди треба спуститись. Ну це вже далеко від вище. Ось тут десь. Цікаво. Опа, платіна. Хоч щось новеньке вже знайшли, я думаю, вона буде коштувати зараз нормальних таких грошиків.
Так, у нас тут є ще каменюки. Опа. Опа. Так, ну батареї поки що вистачає. Так, вистачає, прекрасно. Так, у нас. О, взагалі супер. Ну, давайте тоді зараз ми. Динаміт у мене ще є. Добренько, зараз ми тоді спускаємось, знаходимо новий скарб. Так, де він тут у нас? Ось сюди нам треба. Так, давайте зробимо. Давайте зробимо тут якусь виямку, щоб воно не вилетіло далеко. Опа. Тепер сюди втікай, тікай. Опа, є, так. Тепер ми зможемо. Опа. Ось це було погано. Так, де воно? Не розумію. Що дід. Опа, не от сюди треба. О! О! Вище, так? Ось. Чудово. Ми знайшли ще один скарб. Можливо, це ничка бабки вже. Я ж сумніваюся, що тільки дід тут ховав. Так. Зараз ми прокопаємо, подивимося. Ой, як довго копати. Так. Опа. А у нас ще щось є. Так, чудово. Зараз ми. Так трішки завтикав, вибачаюся. Так. Давайте ліхтарик поставимо. І відкриваємо. Сюди. Пропоную тоді зберегтись, піти, щоб не було такого, як минулий раз. О, вже нормально, нормально, вже треба прокачувати акумулятор. Так, продаємо. У нас знову появились грошики. Нам потрібна лампа, нам потрібен динаміт. І щось треба буде ще прокачати, але це ми вже зробимо в наступній серії. Тому дякую, що передивились це відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.